Знахідки Возвягля. Вивчення північного та південного городищ, які знаходяться за кілька кілометрів від сучасного центру Звягеля, дають уявлення про розвиток потужного древлянського града у середньовічні часи. Які знахідки археологів розповідають про життя і заняття звягольців у дев'ятому-тринадцятому століттях? Почнемо з того, що у десятому столітті жителька Возвягля носила на собі дев'ятсот п'ятдесят грамів золота, срібла з позолотою та призматичних намистин із сердоліку. На ній, окрім намиста, були так звані волинські сережки, тобто скроневі кільця. До складу знайденого на схилі північного городища комплекту прикрас древлянки входила лунниця. Жіноча прикраса лунниця – це традиційний оберіг здоров'я власниці, а також її достатку. Знайдена у Звягелі золота могла бути ще й своєрідним хліборобським календарем та амулетом. Наявні на ній трикутники символізують фази місяця – новий, повний і старий. Нахилені лінії із зерні виглядають як закликання дощу для майбутнього врожаю. Вони поєднують верхню і нижню частину прикраси, що може означати зв'язок землі із небесами і своєрідним проханням покровительства небес. На півдні Русі вирощування злакових культур було значно успішнішою справою, ніж землеробство на півночі. Основним багатством древлян був ліс, у звягелян конкретно чортів ліс. Щоб займатися ковальською справою, потрібно підтримувати вогонь, а найлегше це зробити за допомогою деревини. Але чи могли ковальство і землеробство зробити звягольців настільки багатими і потужними, якими вони були? Найімовірніше, одним із джерел їхнього багатства стало ще й вигідне розташування на важливих торгівельних шляхах середньовіччя. Південне городище, яке лежить безпосередньо на Звягольському відрізку торговельного шляху, зараз міжнародна траса Київ-Чоп, відкрило неймовірні знахідки. Це половина чавунного казана та фрагмент золотоординського дзеркала, яке везли на продаж. Казан зі стінками та днищем завтовшки п'ять-сім міліметрів належав торгівельникам. Везучи товари, вони змушені були зупинятися, щоб відпочити у безпечному і відносно комфортному місці. Казан достатньо великий, глибина дев'ятнадцять сантиметрів, а діаметр його отвору становив сорок два сантиметри. Власник посуду мав або хороший апетит, або друзів. Як знати, чи не це товариство везло зі сходу на захід прекрасне дзеркало із написом арабською?
Достеменно відомо, що Возвягель був знищений Данилом Галицьким під час каральної операції на Болохівській землі за сплату данини монголам. Монголи за активної підтримки Володимиро-Суздальців пограбували і зруйнували багато міст, проте частині поселень вдалося врятуватися. Болохівським містам, зокрема Возвяглю, допомогла вижити не лише данина. У конкретному випадку зі звяголянами монгольське іго могла цікавити переправа на Случі, яку потрібно було обслуговувати. Назва Случ має корінь луч. Білоруське лучити означає роз'єднувати, болгарське лучу віддаляю, сербське лученьє відлучати. Подібне значення мало і давньоруське луч. Відповідно, случать означає з'єднувати. Переправа через річку на торгівельній магістралі Київ-Регенсбург могла дати назву Случ і зберегти звягольцям життя.